Вітаю всіх! Як енергії аркану короля жезлів будуть впливати на нас сьогодні, двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І знову енергії понадмірності. Знову дві вогняні стихії сьогодні нами будуть керувати. А тому на цей день головна теза дня буде це навчитися розумно керувати своїми енергіями. Тому що ситуації можуть виникати різні, і може бути підвищена активність, створення хаосу, можливо, емоційна стор-, емоційний бік життя буде такий занадто активний. Тому ситуації потрібно контролювати і, звичайно, здійснювати свої плани. Можливо, для когось це буде творча взаємодія із Всесвітом, із людьми, із своїми однодумцями, а для когось, можливо, буде якийсь спад енергії, коли захочеться більше перепочити, і, або взагалі, можливо, буде такий, знаєте, забагато енергії настільки, що людина може створювати конфлікти сама собі або впадати у таку, в такий стан, де буде вважати себе, що він сам знаходиться в трагічних обставинах, або якісь муки там переносить, чи ще що, буде так налаштована. Але це не від того, що людина така взагалі, а тому, що саме сьогодні такими так керують нами енергії. Тож на роботі і у бізнесі у когось може бути перемога, а у когось буде долання перепон. Хтось отримає нагороди або протекції, взаємовигідні контракти або удачні інвестиції. А в когось, навпаки, щось буде так приторможувати і не матиме свого розвитку. Але все ж таки повинен бути прилив творчих сил, азарт і натхнення. У особистих стосунках, можливо, пристрасть і чуттєві задоволення будуть зближувати партнерів. Тому е, стосунки особисті можуть, можуть бути бурхливі, захоплюючі, тому що буде сильна емоційна пристрасть. А взагалі-то партнери мають підтримувати один одного і розуміти. І порада на сьогодні. Звертайте увагу на те, що ви себе там як почуваєте. Можливо, хтось, комусь потрібно більше перепочинку, комусь потрібно навпаки. Якщо відчуваєте якийсь прилив агресивності або якихось таких негативних емоцій, то перенаправляйте це все на фізичну працю. Тому на цей день твердо і рішуче добивайтеся тої мети, яку ви собі поставили, контролюйте ситуацію, тому що, ну, якщо ви не будете того контролювати, то створиться хаос. І для досягнення успіху, в чому би ви його собі не бажали, потрібно прикладати зусилля, проявляти твердість, Тому що той, хто буде активно себе проявляти, йому будуть обставини благосприятливі для того, щоб людина могла досягти того, чого собі бажає. Якщо виявиться така конфліктна ситуація, то сміливо відстоюйте свої позиції, тому що на цей день ви повинні бути впевнені і в собі, і в своїх рішеннях, і у тому, що ви будете робити. Гарний час, щоб розширювати, розширювати коло знайомства, тож користуйтеся цією можливістю. І якщо у вас такі є наміри, які сьогодні будуть потребувати невідкладного вашого втручання, то використовуйте свою ясність мислення і чистоту намірів. Таким чином ви дійдете до своєї мети і або до свого бажання. Також на цей день може бути підвищена агресивність. Намагайтеся, ну, уникати того і самі не провокуйте такі ситуації, де ви вам доведеться з'ясовувати свої стосунки, тому що якщо хтось буде в такому стані, що вам доведеться з'ясовувати стосунки, то будуть, можливо, навіть розриви у, і у стосунках, і з партнерами, і взагалі захочете розірвати все, що вас пов'язувало з певними людьми або з певним місцем. Тому краще шукайте компроміс, і тоді у вас будуть більш такі довірливі стосунки з усім світом. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім, хай ваша сила принесе вам користь. Миру вам і гарного дня!